Путін є втіленням війни. Він забрав 13 років миру. Це один з тих меседжів, з якими український президент сьогодні виступив у Давосі. Давайте послухаємо.
Путін чесний про те, що він хоче, що він робить і хто є його цілями.
What he wants, what he does, and who his targets are. He will not prevail.
Цієї людини або голові іншого агресора не перемогло.
Putin is frank about his answer.
Його відповіддю на тривалість війни є завжди, завжди війна, без кінця.
The duration of the war is always without an end. He wants in this.
Він хоче це в такий спосіб.
His answer to the limits of chaos in the world is the boundless support of terrorist forces.
Його відповіддю на обмеження хаосу у світі є безмежна підтримка терористичних сил.
He enjoys conflicts that cause suffering to others.
Він насолоджується конфліктами, які приносять страждання іншим.
His answer to calls for peace is supplying more and more weapons from North Korea and Iran.
Його відповідь на заклики до миру є постачання більше і більше озброєння з Північної Кореї та Ірану.
Regimes like his exist as long as they wage wars.
Режими такі, як це, існують так довго, як ведуть війни.
And we all in a free world exist as long as we can defend ourselves.
І ми всі у вільному світі існуємо так довго, як можемо захищати себе.
If anyone thinks this is only about us, this is only about Ukraine, they are fundamentally mistaken.
Якщо хто-небудь думає, що це лише про нас, лише про Україну, вони фундаментально помиляються.
Possible directions and even timeline of a new
Тож, окрім викликів війни, Володимир Зеленський також закликав під час свого виступу бізнес інвестувати в Україну. Він зазначив, що економічне зростання в Україні минулого року перевищило 5%, і це дає хороші перспективи на наступний рік. Президент України закликав бізнес брати участь у відновленні України, а ще наголосив на потенціалі військового виробництва та співробітництва, зокрема, у цій сфері. При цьому спеціальна представниця США Пенні Пріцкер, котра також брала участь у форумі, вона закликала дуже уважно вивчати можливості, які нині є в Україні. Ну, а тим часом кандидат в президенти США від республіканців Вівек Рамасвамі заявив, що він залишає передвиборчі перегони, натомість свою підтримку повністю надає Дональду Трампу. Після попередніх підрахунків голосів майже 50% округів підтримують Трампа на пост президента від республіканської партії в Айові. Друге місце займає нинішній губернатор Флориди Рон Де Сантис. Ну і до трійки лідерів також входить і колишня постійна представниця при ООН Нікі Гейлі. При цьому сам Дональд Трамп вже власне робив гучні досить заяви. Він, зокрема, зазначив, що війну в Україні зможе завершити дуже швидко, бо ж нібито має хороші стосунки із Путіним, і додав також про необхідність відбудови культурних об'єктів та поспівчував жертвам російської агресії. Давайте послухаємо Трампа.
Ми хочемо миру через силу. Росія ніколи б не напала на Україну, ніколи б цього не зробила. Ми з Путіним чудово ладнаємо, і це непогано, це добре. Якби фейкові новини стали справжніми і чесними новинами, 90% проблем в цій країні були б вирішені. Ситуація з Україною настільки жахлива, що ми збираємось це вирішити. Ми збираємося це вирішити дуже швидко. Я дуже добре знаю Путіна, я дуже добре знаю Зеленського. Я можу їх дістати, і ми можемо вирішити це дуже швидко. Це ніколи не мало статися. Тепер у нас є всі ці смерті. Їх значно більше, ніж люди думають, ніж хто-небудь міг навіть подумати. Ви дізнаєтесь про це в найближчі роки, коли вони знесуть величезні будівлі в Україні. Це так сумно, бо люди вбиті, культура знищена. Ви ніколи не зможете замінити тисячолітні будівлі з найкрасивішими золотими куполами і церквами. Зараз все це просто знищене.
Ну і от поки Трамп заявляє про те, що він досить швидко може досягти миру, я нагадаю, що раніше от була така історія, Володимир Зеленський, він закликав дійсно Трампа приїхати до України і подивитися, що відбувається тут, як власне росіяни щодня гатять по території України. Проте Трамп тоді нічого не відповів на пропозицію таку Володимира Зеленського. Зрештою, так і не приїхав до України. При цьому от робить ось такі заяви. Ну а тим часом ЄС проводить аудит поставленого в Україну поставленої зброї. І з такою ініціативою виступив сам канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, що необхідно підрахувати та порівняти всі поставки зброї Києву, які вже були зроблені. Також додав, що ті поставки, які вже заплановані на 2024 рік, вони є надзвичайно маленькими і їх необхідно терміново переглянути. Також Олаф Шольц закликав Євросоюз визначитися із планами поставок зброї до України ще до початку саміту ЄС, який має відбутися 1 лютого. Зокрема, мова щодо збільшення конкретних поставок зброї від країн-партнерів. Я нагадаю, що цей аудит, він відбувся, власне, на фоні того, що з'явилася низка заяв, начебто про те, що країни, наші партнери, надали недостатню кількість зброї, або ж вони мали більшу спроможність, ніж, власне, зараз надали Україні. Тож проходить цей аудит, звичайно, що ми будемо повідомляти вам про результати його. Ну, а тим часом маємо і хороші новини, тому що від 11 до 12 військових льотчиків загинули під час падіння російського літака А-50 в Азовському морі. Про це повідомляють у ворожих пабліках. І один з російських воєнкорів навіть оголосив збір для сімей загиблих.
Як зазначають експерти, екіпаж такого літака, він складається із двох частин. Перша частина – це безпосередньо ось цей льотний екіпаж, до складу якого входить від 5 до 6 людей загалом. Ну і друга частина – це спеціальний екіпаж, де люди, яких готують по кілька років, і вони от є більш важливими, ніж льотний екіпаж. Я нагадаю, що напередодні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний подякував повітряним силам за знищення літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та, власне, повітряного пункту управління ворога Іл-22. Головнокомандувач назвав це збиття успішною операцією, котра була проведена нашими силами оборони у Приазов'ї. Ну, а тим часом маємо також і хороші новини із Польщі. Розблокують кордон поляки, зроблять це близько опівдня завтра. Про це заявив сам організатор акції протесту. Це представник Комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Томаш Борковський. Він відзначив, що протести припиняться до 1 березня. Обидві сторони зазначили, що це не кінець блокади, це лише призупинення, яке триватиме певний період, під час якого, власне, і відбуватимуться інтенсивні перемовини. Я нагадаю, що польські перевізники, вони розпочали свій страйк 6 листопада. Тоді заблокували три пункти перетину з Україною – це Корчова-Краківець, Гребенне-Рава-Руська та Дорогуськ-Ягодин. І ще один пункт перетину було заблоковано польськими фермерами. Фермери досягли домовленостей значно раніше і розблокували свій пункт перетину ще тиждень тому. Ну а тим часом Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про електронний реєстр військовозобов'язаних в цілому. За проголосували 249 народних обранців. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у своєму телеграмі. Він зазначив, що законопроєкт ухвалили після довгих та складних дискусій. Реалізацію цього законопроєкту вона, власне, має допомогти у швидкому зборі, обробці та використанні військових даних, а ще допоможе перевести послуги, пов'язані з військовослужбовцями, у цифровий формат. Давайте послухаємо, що сказали з цього приводу в Міноборони.
Завдяки законопроєкту буде створено реєстр військовослужбовців ЗСУ та Державної служби спеціального транспорту, який дозволить забезпечити надання онлайн-послуг військовослужбовцям. Буде створено портал електронних послуг для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Наприклад, з'явиться можливість надання статусу УБД онлайн, офлайн та автоматично за наявності необхідних даних у системі.
Окрім того, закон надає можливість посилити кіберзахист, а ще розміщувати свої IT-системи у хмарні сховища військових країн-членів НАТО. Зазначається, що за допомогою нового законопроєкту прискориться доступ до розвідувальних даних наших союзників.